І так, закриття благодаті для церкви і для світу. Що значить благодать, ми з вами розібрали. А тепер хотілося би на декількох прикладах розглянути, як ця благодать була дана і як людство її використало. Я впевнений, що багато із нас присутніх, коли дивляться, що дитина, яка йде не тою дорогою, яка може її привести до біди, або приймає рішення, яке приведе її до неприємної обстановки, то обов'язково батьки її попереджають: не йди туди, не роби те. І для цього вони її приводять якісь приклади. Подивись, що сталося, коли той так зробив, коли та так себе повела недобре, до чого це призвело. І ви знаєте, це воно діє, коли людина бачить на прикладі інших, до чого привели неправильні дії і рішення. Ми з вами розглянемо історію допотопних жителів, для яких Бог дарував оцю благодать, і знайдемо відповідь, як вони її використали, дану їм у свій час.